May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough.
Всім привіт, любі друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, а також у своєму новому відео. Для тих, хто тут вперше, я представлюсь. Мене звуть Лена і я мама в декреті. Саме тому мій канал називається «Декретні будні». Тут ви знайдете багато мотивацій на домашні справи, смачні рецепти, створення затишку, покупки для себе, для дому та й в принципі про моє життя. Тому якщо вам цікавий такий контент, я запрошую вас підписатись на мій канал, а також покласти лайк цьому відео, це надзвичайно мене підтримує. І, як завжди, я чекаю на вас в коментарях, де я залюбки з вами спілкуюсь. Ну а сьогоднішнє відео буде, як завжди, насиченим. Так як я люблю, буде всього потрішечки, трішки вас помотивую, і саме з цього я розпочну. Це прибирання у ванній кімнаті, яке я дуже довго відкладала, і в мене не знаходилось часу. І насправді прибрала також <laughs> два дні, не тому що такий великий об'єм роботи, а тому що мені ще потрібно було робити деякі інші обов'язки свої материнські, це возити на заняття дитину і тому подібне. Також в цьому відео я покажу вам подаруночок, який я подарувала переможцю свого розіграшу, а ще як я відібрала на кінець то крісла наші з кухні, хоча вони вже були в нас на хімчистці, просто надзвичайно поганої якості сама обшивка на стільцях, і вона брудниться, тим більше <laughs> у нас багато дітей маленьких, з дітьми чисте буває рідко, <laughs> що, тому якось ось так. Покажу ваш, вам свою колекцію книжок невеличку, а також покупки, які замовляла на Notino, це зубні пасти для діток, а також була в метро на невеличкій закупці, ну і, звичайно, як же без рецепта, поділюсь суперсмачними млинцями з полуницею. Це ідеальний просто сніданок, як на мене, літній такий, поки сезон полуниці, обов'язково приготуйте, спробуйте.
Це дуже-дуже смачно. Ну і, як завжди, покажу трішки свого саду. Розквітла моя жовта півонія. Мені писали в коментарях, що хочете побачити, як вона квітне. І ось покажу вам, а також штамбову троянду. Ну що ж, як завжди, поки я з вами балакала, вже півприбирання я зробила. В цьому в прибиранні в мене була така головна ціль – це прибрати ось ці тумбочці під умивальником, тому що тут вже такий був безлад, я не розуміла, що в мене є, чого немає, купа баночок, які вже потрібно було викинути на сміття, і я дуже рада, що в мене знайшовся час тут прибрати. Можливо, теж хтось так відкладав, це ось знак вам, що треба піти і зробити. Можливо, ви змотивуєтесь і підете також, як я, і наведете лад у своїй ванній кімнаті. Тут у мене в цій ванній кімнаті найчастіше то купаються діти, адже тут ванна, вони дуже люблять похлюпатися з піною, подуріти. Потім цю ванну треба вижимати, вони затоплюють її просто, вода плеще через край. Коротше, весело. <laughs> Мені взагалі весело. Діти, в принципі, вони додають барвів в життя, тобі з ними ніколи не скучно, немає часу ні засумувати, <laughs> а хотілося б часом. Е, насправді це просто такий калейдоскоп різноманітних емоцій, і мені це дуже подобається. Не знаю, не уявляю свого життя без дітей, хоча я завжди з повагою ставлюсь там до бажань будь-кого. Хтось хоче, хтось не хоче дітей, і це абсолютно нормально. Я вважаю, що кожна людина вправі сама вирішувати, коли йому народжувати, народжувати чи не народжувати, скільки дітей і тому подібне, і ніхто не вправі розказувати, як правильно, а як неправильно. Ба більше, як виховувати своїх дітей, також ніхто не має права <laughs> розказувати, тому що це має вирішувати тільки мама і тато, і посторонні <laughs> туди не мають права лізти. Я хоч маю, наприклад, дітей різного віку, у мене як і є річний малюк, так і є вісімнадцяти, майже вісімнадцятирічна донька, випускниця цього року, до речі, одинадцятий клас закінчує, і завтра останній дзвоник, я вже приготувалась плакати, я знаю точно, що буду плакати, тому що мені не віриться, що моя дитина, яку я наче, не, наче вчора я вела її до першого класу, вона вже закінчує одинадцятий клас, і це якось так дуже трепетно для моєї душі. І, не знаю, дуже цінно, вона в мене неймовірна молодець, я завжди дуже нею пишаюся і завжди підтримую в будь-яких її починаннях. І Вона для мене завжди-завжди була найкращою. І вважаю, що, в принципі, батьки мають пишатися своїми дітьми, хвалити їх, часом сварити, але, безумовно, <laughs> любити. Тому, хоч я до чого веду, що в мене є діти різного віку, але мені, напевно, навіть в голову не приходить давати ходити комусь поради, як кому, що робити зі своєю дитиною. І завжди притримуюсь такої думки, що як добре своїй дитині, тільки найкраще, я так думаю, знає мама, <laughs> тому що материнські відчуття вони не підводять. Інтуїція в мам працює дуже добре, насправді у всіх, просто до неї треба вміти прислуховуватися. А просто якась стороння тьотя або дядя, щоб мені <laughs> розказували щось, мені здається, що це якось тупо, <laughs> якщо можна так сказати. Ось так, я поділилась з вами трішечки своїми такими думками вголос. Пишіть в коментарях, яка ваша думка щодо цього. А я продовжую прибирати. Тут в мене вже дійшло діло до нашої ванни. Вона дуже класна, окремо стояча, але вона надзвичайно важка, її, я не пам'ятаю, стільки людей заносили. І в ній, хто планує надалі, можливо, ставити, обов'язково розрахуйте, ось як ви будете чистити цей злив, бо тому що волосся як не як, але буде забиватися. Нам порадила в чоловік, який робив нам, в принципі, всю сантехніку, весь проєкт розробляв, щоб поставити є спеціальні ось ці, я неправильно, зливи, які виймається оця помпа і можна почистити, тому що сифон ви просто апріорі не зможете почистити, тому що цю ванну підняти нереально, <laughs> навіть двом людям нереально підняти. Тому якщо часом хтось планує таку класти, розрахуйте це. А ось і результат моєї праці. Я попрала килимок, і він так сушився на вулиці, що попав під зливу і став ще більш мокрим. Коротко про мене. Але, в принципі, я дуже задоволена своїм прибиранням, дуже давно хотіла його зробити і рада, що в мене це вийшло. Ну, а далі я поділюсь з вами, як я відчистила стільці наші, також як складала подаруночок для переможця, покупочками, ну і, звичайно, на кухні попрацюємо.
Ось так виглядають наші стільці. Це воно мокре тут уже, це не дуже об'єктивно. Але стільці на кухні, і ви не думаєте, що ми їх не чистили, ми їх чистили вже не знаю стільки раз. І зараз я вирішила <laughs> мийкою для машини. Будемо пробувати, як воно.
Відчиститься чи ні. Сподіваюсь, що якщо відчиститься, то і висохне, бо така, така паршива тканина, водичка розливається і плями лишаються. Можливо, поміняємо оббивку на цих стільцях. То здається, що, знаєте, все життя не, не чистили, але то просто малі розлиють якусь воду або ще щось, і от такі плями лишаються. Зараз будемо бачити. Ми вже хімчистили, що хочете з ними робили. Пробуємо, пробуємо, <laughs> як воно працює.
Зараз вже можу спокійно казати, що мийка високого тиску – це просто універсальний солдат, ним можна помити все, і відмити стільці, і бруківку, і меблі садові, і меблі, як бачите, кухонні. Не знаю, який стан, чоловік сказав, що дерево може бути капець, але, боже, нічого не вічно. Я його добре просушила на сонці, і я думаю, що все буде <laughs> добре. На все життя, все життя ми точно цими стільцями користуватися не будемо, адже вони не є аж такої якості. А ця мийка – це просто супер.
Ось такий проміжний результат. Сподіваюсь, вам добре видно. Сподіваюсь, воно так і залишиться, а ні, коли висохне, щоб не було в плямах. Побачимо. Висохне, подивимося, що з того вийде. Так, підсохли мої стільці. Насправді не дуже об'єктивна. Це тінь, це не пляма. Не дуже об'єктивно тут <laughs> знімати таке, тому що при денному світлі воно одне, а зараз вже так досить пасмурно. А ще злива така сильна. І трошки по-іншому. Одним словом, від, відібрало просто шикарно стільці, прям <laughs> після хімчистки. Не бачу сенсу. Це, це, щоб ви розуміли, це не бруд, це тінь так падає, а так стільці як новенькі. Плям ніяких. Тут один ще не висох, я так його, <laughs> я їх отак перевернула, бо вони стікли гарно. А ось ще один. Це також, це, це тінь падає, світло так. Тому, як бачите, мій експеримент вдався. <laughs>
Е, так, я зараз буду збирати е, пакуночок переможцю е, розіграшу мого. Якщо вам показую це відео, значить він вже отримав. Е, <laughs> так щоб інтрига <laughs> збереглася для отримувача. Покажу, що я сподіваюся дуже, що це доїде ціле, ціле все до отримувача. Нічого не розіб'ється, не розтрощиться. Дуже сподіваюся. Поки діти на вулиці, хоч вони так кричать там, все рівно. Е, я вирішила ніяку ні коробку, ні пакунок. Купила ось таку корзинку. Думаю, що воно потім пригодиться в господарстві. Е, ось таку корзиночку. Також ось такий пакунок кави. Чого саме такої? Це чернівецький бренд, звідки я родом. Е, і <laughs> я дуже люблю цю каву. Дуже багато кав'ярень у нас в Україні, в,
В Чернівцях, але є ще, я знаю, Франківськ, здається, і Тернопіль, але це не точно. Треба дивитися, Франківську точно є, а от Тернопіль не пам'ятаю, не знаю. Називається Бакара. Дуже класна і смачна. Ось такий пакунок кави буде. Далі, як же ж, чашечка, кружка. Мені вона сподобалась. Я взагалі дуже люблю кружки. У мене є вже така <laughs> досить велика колекція. Я люблю такі незвичні, нестандартні. І коли кудись їду, також купую собі кружечку. Ось таку кружечку. Зараз ми якось це гарно все спакуємо і, думаю, буде гарно. Також до кавування такий набір макаронс. Це також з цієї пекарні Бакара. Тут є ось їхній лейбл, це така пташечка. Дуже смачні. Теж брала на свій смак. <laughs> Сподіваюсь, сподобається, а ще сподіваюсь, вони доїдуть цілі. Е, також ось така красива свічка. Я дуже також люблю свічки. Мені дуже сподобався запах, думаю, чому мені. І мені здається, що це красива така окраса інтер'єру. Е, наступне, що я хочу показати вам, це таке з дівочого чогось. Це крем для рук і плампер від Maybelline для губ. Не знаю, може сподобається. Е, і, і, і далі. І також ось таку книжечку. В мене є ціла колекція. Це видавництво А-ба-ба-га-ла-ма, українська, української, українських поетів і там і шестидесятників. Тут всі Симоненко, Стус. У мене є така сама збірочка. Зараз, якщо не забуду, то покажу вам цілу колекцію свою е, письменників. Ну, я ще повністю не зібрала, але я до того прагну. Воно дуже красиві палітурці, такі тканині, взагалі чудес, чудесна книжка для, для, колек... для колекції, для бібліотеки взагалі. Я взагалі дуже люблю почитати. Насправді українські поети дуже-дуже красиво писали. Тому рекомендую, в кого такої немає. І щось такого, це, напевно, банальне, але такий невеличкий букетик лаванди цьогорічної, це я в себе зрізала. Це просто такий приємний компліментик. Ну і, звичайно, це листівочка підписана мною. Сподіваюсь щиро, що сподобається е, такий презент, і ще більш сподіваюся, що він доїде цілим. Тому ось так от. Вирішила з вами поділитися. <laughs> Пишіть в коментарях, як вам е, такий подаруночок.
Так, показую вам ще свою колекцію. Ось так от виглядає антологія української поезії. У мене не всі книжки, але сподіваюся, що колись будуть всі. Дуже класно. Тут просто це видавництво Абабагалама. Це дуже прям настільки береш книжку, і вона як шедевр якийсь. До речі, це в мене підписано Жаданом. Він був у нас в Чернівцях і ось так от. Також маю Стуса, Симоненко, я його обожнюю читати. Взагалі наші поети дуже красиві вірші писали, дуже. Ще мрію під, від, про автограф Ліни Костенко. У мене ще є одна її книжка «Записки українського сумасшедшого». Тому сподіваюсь, колись буду мати її автограф. Також покажу вам покупочки для дітей своїх. Я вже казала в минулому відео, що ми займаємося зубами і рекомендація нашого стоматолога. Я купила їм ультразвукові такі щітки і для малих замовила пасту зубну. Цей Elmex я просто сама його ним користуюсь. Він не є прям супер чудесною пастою, але він хоч не є шкідливою. Там немає нічого такого в складі, що може шкодити. Одну таку для Полінки і для Тимурчика. А це порекомендувала для малюків, для перших зубок ось таку щітку. Бренд називається Brush Baby. І ось таку зубну пасту. Сказала, що дуже хороша, тому у кого є малюки для перших зубок ідеальна паста і зубна щітка. І так, я їздила в метро, не повірите, їздила за цукром і вершками. І щось пішло не по плану. Ну, насправді, я потім згадала, що в мене те закінчується, те закінчується. Думаю, раз я вже тут, то беру. Е, взяла цукру, ось таких е, дві упаковки по три кілограми, завжди його беру, мені він подобається. Е, у мене, в принципі, цукор, його дуже надовго вистачає. Е, взагалі дуже рідко купую його, тому ось так. Потім е, я вже показувала в якихось покупках ось таку рідину для прання, вона мені дуже сподобалася. Це концентрат ізраїльський Сано. Ем, суперовий засіб, класний аромат лаванди. Мені подобається він, тому е, і гарно справляється достатньо з плямками. Тому можу рекомендувати. Далі завжди беру ось таку каву. Я взагалі її беру півкілограмову в А Т Б, але то була я в метро, там була акція на кілограмову, думаю, що би не взяти, взяла ось таку. Я беру в зернах, бо в мене кавомашина <laughs> на зернах, але її можна взяти і, ну, помелену.
Молочко. Це завжди вершки, за якими я йшла, завжди беру ось цю смачно шеф, тридцять відсотків, класні вершки, я їх завжди беру замість сметани, можна так сказати. Е, сир кисломолочний, дев'ятивідсотковий взяла, бо був по акції. Далі кукурудзку, це полька моя любить, я просто її насипаю в тарілочку, вона так ложкою їсть, дуже любить дитину. Захотілося печінки тріски з свіжою чабатою, зараз буду їсти. <laughs> Далі яйця, ось такі завжди беру в метро, вони суперові, дуже подобаються по смаку, і мені подобається, що ніколи мені в них не потрапляються ці, знаєте, такі згусточки крові, я не знаю, <laughs> що це таке, але дуже часто інших фірм і взагалі інші яйця купляю, і мені <laughs> щастить в лапках. Ото я не можу їсти далі <laughs> то яйце. Одним словом, ось таке. Далі взяла нектаринки, дуже діти з'їли, трошки смачні, соковиті, це Туреччина. Після цього, що ще я взяла? А, шпинат, упаковочка до рибки, буду готувати рибку. І взяла шматочок рибки, там зараз, до речі, акції на червону рибу, тому поспішіть. Е, так, що ще? Чабату свіжу, так як я вже сказала, що захотілося мені з печінкою тріски. Е, банани для діток завжди беру. Помідори мої три штучки, <laughs> ось такі улюблені, дуже їх люблю для салатів. Я взагалі не, не беру багато ніколи помідорів і огірків, тому що вони довго не стоять, я краще потім буду десь в місті докуплю, ніж набрати, в нас зіпсується. Е, помідорки черрі – це до рибки. Я буду готувати з помідорами, шпинатом, там, з вершками. Ну, я вже ділилась колись давно рецептом, покажу, можливо, і цього разу. І сир Філадельфія. Завжди ось цей беру наш. Він взагалі мені нічим не уступає від Філадельфії, то є <laughs> дорогущий. Тому ось так от. Ось такі закупки. Е, ще раз скажу, від цін я в шоці. <laughs> Але що зробиш?
Ну що ж, я запрошую вас на кухню. Буду ділитись з вами рецептиком. Я, в принципі, колись вже ділилась рецептом млинців, а це з полуничкою. Колись, можливо, на каналі показувала, це неймовірно смачно і такий суперлітній якби, рецептик. Якраз сезон полуниці, тому дуже-дуже рекомендую. Тут розповім, як готую млинці я. Вже багато разів розказувала, але повторюсь. Для цього мені потрібно три яйця. Цукор завжди даю за смаком, немає якоїсь певної кількості. Хтось любить більш солодкі, хтось більш солені, хтось нейтральні, знаєте. Додаю цукор, ванільний цукор, ось так перемішую яйця до однорідності, не збиваю, а просто до однорідності. І далі додаю вісім ложок з гіркою борошна і також перемішую. Консистенція тіста має бути як заварне тісто.
Had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. Whoa, oh, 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 oh,
Ну а далі до тіста я додаю молоко, це приблизно триста-триста п'ятдесят мілілітрів, і розмішую тісто до однорідності.
Every morning after feels the same. I know I only have
І в кінці я додаю тридцять грам розтопленого вершкового масла і розмішую тісто до однорідності.
Can someone make this headache go away? We were dancing
Ну а далі смажимо млинці.
with a feeling in our eyes. Felt like we had it all. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark. We were dancing in the dark with a feeling in our
Для начинки в мене буде полуничка, в мене домашня, дуже ароматна, смачна і солодка.
dancing in the dark. We were dancing in the dark.
Також мені потрібен крем, для цього я беру холодні вершки жирні, збиваю їх, додаю туди пудру та ванільний цукор.
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight
Ну а далі ми приступаємо до збору млинців. Для цього беремо млинець, намащуємо ось цим кремом. У мене не дуже такі сильно збиті вершки. До речі, до них можна додати маскарпоне або філадельфію. Буде також дуже смачно. На крем викладаємо нарізану ось так полуничку і починаємо завертати. І складаємо у форму. У мене ось така прозора для випічки. Ви можете складати в ту, <laughs> яку маєте самі.
When I'm in this town, look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town.
At those beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Look at those beautiful stars, I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest, blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now.
Коли млинці вже закручені, всі складені до форми, і заливаєте їх залишками, от весь крем, який у вас залишився, заливаєте у форму. І далі смакуєте. Зверху можете прикрасити нарізаною полуничкою, щоб було красиво. Це неймовірно смачні і дуже-дуже ніжні млинці, супер такий літній смак, ніжний такий ванільний крем і свіжість полуниці. Обов'язково спробуйте, ви заціните точно.
Life when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me.
Ну а далі поділюсь з вами своїми садовими здобутками. Вийшла, щоб показати вам, як квітне моя красуня жовта півонія. Це остання з моєї колекції. Це барзела, здається, називається. У нас був дощик, і дивіться, як красиво. Тільки одна квіточка, але дуже гарний кущ наріс. Ось так от виглядає. Дуже красиво і красиво пахне. Ось така красунечка. Сподіваюсь, на наступний рік буде більше квітів. І зараз покажу вам свою штамбову троянду, вона вже розпустилась. Красуня неймовірна. Ще покажу вам свою лавандочку, як вона гарно квітне. У нас дощики були. І все так гарно дихається вже на вулиці. І подивіться на мою красоточку. А листя від поливу таке ніби далматинець. Подивіться, яка вона усіяна. Ну, була би поля на вулиці, я б вам показала просто у співвідношенні полінка і ця троянда, настільки вона величезна, бо камера от реально не передає. Подивіться, одна гілочка.
Аромат просто чарівний. Красуня. Тут подивіться. Подивіться. Це просто, ну, <laughs> я кожен рік вже другий рік нею захоплююся. Ой, все. Зараз ще вкусить мене. Вона дуже велика, квіти дуже великі. Я її, не повірите, не удобрювала. <laughs> Один раз обробила, бо попелиця. І все. Ба більше навіть не укрила цього року, бо не встигла, думала, вона пропаде. А вона така молодець, <laughs> не пропала. Я її весною обрізала. І ось така краса. Боже, я просто в шоці. Красуня неймовірна. І квіти, головне, такі величезні. Клас. Клас, клас, клас. Це вона ось в такому ансамблі в мене стоїть. Вітер, напевно, погано мене буде чути. Я пізніше оцю траву пампасну таку пересаджу на задній план і більш розтягну лаванду, щоб вона, коли буде збільшуватися в об'ємі, щоб було їй місце. Ось така краса.
На цих чудових кадрах буду з вами прощатись. Дякую вам за перегляд. До наступної зустрічі. Все буде Україна. Па-па!